Вітаю, це Брейнет. Зовсім недавно я робив огляд Ayn Odin два, і там я демонстрував, наскільки круто Odin тягне емуляцію Nintendo Switch. Але була одна проблема, так як Yuzu — це емулятор, портований з Windows, тобто з ікс вісімдесят шість платформи, частина його коду все ще не запускалася нативно, вона замість цього ретранслювалася, що віднімало в Odin, по-перше, дуже багато оперативної пам'яті, настільки багато, що на мінімальній конфігурації, тобто вісім гігабайт оперативки, про емуляцію Nintendo Switch можна було забути, а на конфігураціях з дванадцять чи шістнадцять гігабайт оперативки витік пам'яті спричиняв те, що більшість ігор з часом просто зависали. Ну і звичайно, крім цього, на ретрансляцію коду також використовувалась потужність процесора, що в емуляції Nintendo Switch заставляло його розігріватися більше сімдесяти градусів. Звичайно, на Odin є активне охолодження і тому сама консоль не тротлила, але кулер при грі в ігри з Nintendo Switch розганявся дуже навіть відчутно. І ось буквально сьогодні вийшла перша тестова збірка Yuzu з імплементацією нативного відтворення коду. Я її завантажив, встановив і вже протестував декілька ігор. І я, звичайно, очікував дуже крутих результатів, але те, що я побачив, обійшло навіть найсміливіші з очікувань. І як ви можете вже бачити зараз на екрані, я близько хвилини граю в Super Mario Odyssey. В портативному режимі, звичайно, але це середній рівень продуктивності Odin з налаштуванням кулера на тихий, і при цьому процесор не розігрівається більше шістдесяти градусів. Тоді як раніше гра йшла в сорок еф пі ес, зависала, а процесор показував температуру в сімдесят п'ять градусів. І фреймрейт в новій збірці Yuzu тримається на відмітці в шістдесят, з просадками на рівні погрішності. І це при тому, що у нас тут паралельно ще й шейдери компілюються. Як для першого тестового білду, який, по ідеї, взагалі не мав би працювати, це мав бути debug build, тобто його навіть у вікні з релізами немає, я його скачав з гілки для розробників, результати якісь космічні. Продовжимо з Mario Bowser's Fury. Знову ж таки портативний режим, бездоганні тридцять еф пі ес, візуальних багів я зовсім не помітив, грати неймовірно приємно. Навіть у моменти з атакою Боузера, де на свічі фреймрейт сильно просідав. Тут все тримається на відмітці в тридцять з виключеннями в моменти компіляції шейдерів. Тобто компілюються то вони завжди, але там, де найбільше шейдерів, там трішки просідає. І потім зразу ж вирівнюється. В стаціонарному режимі поки, на жаль, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кадрів. Ну і, звичайно, найбільша гра на Nintendo Switch The Legend of Zelda Tears of the Kingdom.
Поки що ще, на жаль, стабільні тридцять кадрів вона не витягує, грається там на відмітці в двадцять п'ять тридцять еф пі ес, будучи більшу частину часу на відмітці в тридцять кадрів. Тобто це все ще краще, ніж була Breath of the Wild на Wii U. І якщо брати до уваги тільки фреймрейт, то воно неймовірно грабельно. Повірте, коли я перші рази займався емуляцією ігор, я грав в щось набагато-набагато гірше. Навіть порівняно недавно, десь п'ять років тому, я проходив Persona п'ять на емуляторі PlayStation три у себе на ноутбуці в п'ятнадцять двадцять еф пі ес. Тому бачити те, що Odin зараз емулює Tears of the Kingdom в двадцять п'ять тридцять, це щось з паралельного всесвіту. І знову ж таки температура процесора п'ятдесят вісім градусів, тобто він тут просто чилить. Кулер для охолодження, наскільки я помічав, він навіть не вмикається. Єдине, що мене тут бентежить, це наявність візуальних багів. А саме те, як неправильно промальовуються тіні. В багатьох місцях вони випадково з'являються у виді таких от квадратиків. Якщо б не було цього, я б міг сказати, що Tears of the Kingdom вже зараз спокійно можна проходити на Odin два. І я навіть не можу уявити собі, що буде через півроку. Ймовірно, з показниками, як вона зараз працює в портативі, вона буде вже працювати в стаціонарі, а може й ще краще. Але це я показував вам дуже-дуже важкі ігри. Одні з найважчих на платформі, які досі, звичайно, не емулюються нормально в режимі доку. Всі ж наступні ігри, які я вам покажу, вони будуть вже емулюватися в режимі стаціонару, при цьому відтворюючись на екрані Odin в Full ейч ді розширенні, завдяки чому картинка, яку я бачу, просто на іншому рівні. Але навіть ті ігри, які відтворюються в режимі хендхелду, все ще на екрані Odin виглядають неймовірно чудово, тому що я вибрав апскейл за допомогою ей ем ді еф ес ар до десять вісімдесят пі, тобто розширення екрану Odin. І навіть та ж Zelda Tears of the Kingdom на екрані Odin виглядає набагато краще, ніж на екрані Nintendo Switch. Ну а ми почнемо демонстрацію роботи ігор в режимі стаціонара з New Super Mario Bros. U Deluxe. Навіть з існуванням Super Mario Wonder я вважаю, що ця гра все ще має своє місце для існування і в неї також варто зіграти. І де ще краще її зіграти, ніж на Odin, запустивши Switch-версію в режимі доку. І згадавши за Super Mario Wonder, ви можете зайти на відео з попереднім оглядом Odin два і подивитися на те, як ця гра працювала ще тиждень тому, і як вона працює тепер. І там я запускаю її в режимі хендхелду, тут же я запускаю її в режимі доку, і наскільки краще вона працює. Просто дев'яносто дев'ять відсотків часу навіть з урахуванням компіляції шейдерів, бездоганні шістдесят кадрів. Для того, щоб добитися аналогічного результату на Loki, мені знадобилося підняти ті ді пі консолі до двадцяти ват, що дало мені б десь півтори години гри в кращому випадку. Тут же у нас середній рівень продуктивності і приблизно п'ять-шість годин роботи від акумулятора в цій грі в режимі доку.
Crash Team Racing Nitro Fueled. Я просто проїду коло, а ви подивитесь, наскільки круто гра працює. Єдине, от в цій грі я зміг зняти проблему, яка час від часу стається з цим білдом Yuzu. В ньому ламається звук. При цьому, якщо пограти трішки довше, він потім автоматично якось сам ремонтується. Але я надіюся, що цю проблему вирішать якнайскоріше. Я казав раніше, що Bowser's Fury в режимі доку поки ідеально не працює, але я не казав нічого про Super Mario три D World, тому що ось в неї проблем з продуктивністю в режимі стаціонара немає зовсім. Я ось єдине, що замічаю, коли я граю в цю гру, я перепроходив її так багато разів, що я починаю робити дуже тупі помилки. Я занадто добре в неї граю, через що я почуваюсь занадто самовпевнено, і часто воно вилазить мені боком. Donkey Kong Country Tropical Freeze. Не можу повірити, як рік тому я на оригінальному Odin не міг запустити Donkey Kong Country Returns з Wii з бездоганним фреймрейтом, а тут ми граємо її сиквел з наступної консолі без жодних проблем. Але, звичайно, покращена продуктивність не вирішує проблеми в іграх, які мали графічні недоліки. Деякі ж проекти й зовсім почали працювати ще гірше. Це ви, наприклад, можете зараз спостерігати на прикладі The Legend of Zelda Link's Awakening, яка просто перетворилася в рай для епілептиків. Наприклад, Yoshi's Crafted World в мене в якийсь момент просто зависає. Абсолютно так само, як вона зависала і на старих версіях емулятора. Тобто не варто думати, що зараз все в один момент емуляція Nintendo Switch на Android стала бездоганною, можна купувати там Odin тільки заради того, щоб грати на ньому в ігри з Nintendo Switch, це неправда. Цьому емуляторові тільки-тільки виповнилося півроку. Звичайно, проблем з відтворенням багатьох ігор, багів, які ламають ігри, проблем з вильотами, їх все ще більш ніж достатньо.
Емулятор Yuzu з нативним відтворенням коду – це та стадія емуляції, яка, по ідеї, мала б бути в перший же день виходу цього емулятора на платформу. І тільки тепер починається процес оптимізації його під ігри. Ви можете спокійно очікувати на те, що в майбутньому та ж Super Mario Odyssey буде бездоганно працювати в режимі доку. Те саме і з Zelda Tears of the Kingdom. Тому що те, в якому стані знаходиться емулятор зараз, це максимально сирий, абсолютно зародковий його стан, який з часом буде тільки покращуватися. І вже навіть зараз на Odin два він по продуктивності обходить той же Steam Deck, і при цьому працювати він буде навіть в найважчих іграх біля п'яти годин, якщо вірити тому, що година в Tears of the Kingdom посадила мою консоль на двадцять відсотків. Поки що в Yuzu є ще багато проблем, не тільки з працездатністю ігор. Наприклад, я дуже чекаю на появу конфігурації емулятора під гру, тобто щоб одна гра запускалася в режимі доку, одна в режимі хендхелду. Під різні ігри є різні драйвери, які також потрібно обирати. Звичайно, можливо, в різних іграх може бути конфігурація керування інша. Поки що цього, на жаль, немає, і тому, щоб пограти в Super Mario Wonder в доці, треба йти в налаштування емулятора і кожного разу режим переключати вручну. А не задати його один раз, так щоб Super Mario Wonder у мене запускався в режимі доку, а The Legend of Zelda Tears of the Kingdom в режимі портативу. Крім того, також я очікую на появу конфігурації керування, тому що її досі немає. Емулятор Yuzu сам автоматично підтягує контролер, на якому ви граєте, і назначає кнопки Nintendo Switch відповідно кнопкам на геймпаді, тобто А на геймпаді Xbox One буде відповідати кнопці А на геймпаді Nintendo Switch, що зовсім не відповідає їх розміщенням на геймпадах. А так як я використовую Odin дев'яносто дев'ять відсотків часу в режимі Xbox, коли я заходжу в емулятор Yuzu, то у мене всі кнопки вони відзеркалюються, і це не круто. Тобто кожного разу мені потрібно йти в налаштування Odin і змінювати режим роботи геймпада. Але не дивлячись на все це, я неймовірно вражений роботою емулятора Yuzu на Odin два з останнім його оновленням. Це справжній геймчейнджер. І я радий знати те, що в майбутньому його стан буде тільки покращуватися. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. А якщо ви новий глядач, то підпишіться на канал, тому що в майбутньому на вас очікує ще більше крутих відео. До зустрічі!